Повернути їм дитинство в Івано-Франківську проведуть благодійний захід для дітей та батьків «Амбасадор дитинства». Організатори підготували для них цікаву та насичену програму. Її розділили на три блоки – просвітницький напрямок, концерти та автограф-сесія з кумирами. Під час першої частини фестивалю, кажуть організатори, діти вивчатимуть в ігровій формі Конституцію, відвідуватимуть різноманітні майстер-класи та зустрічі.
В другому блоці у нас буде саме концертний блок, де будуть виступи зірок, концертна програма та буде можливість сфотографуватися з Кубком Євробачення, який ми веземо на Франківщину. І третій блок у нас буде це саме автограф та фотосесія, коли діточки зможуть зі своїми улюбленими виконавцями, кумирами сфотографуватися, взяти в них автограф та залишити собі це на згадку на все життя.
Під час фестивалю, кажуть організатори, діти зможуть проявити себе та розкрити свої таланти. Захід є майданчиком спілкування, натхнення та творчості між малечею та відомими людьми, які зможуть навчити їх чогось нового.
Оскільки діти е, люблять спостерігати не тільки за артистами, а зараз це модно сидіти в Тіктоці, тому до них завітають відомі тіктокери. На рахунок тіктокерів, не всі тіктокери просто знімають тіктоки. Наприклад, Влад Рудніцький, ті, хто за ним слідкують, знають, що він викладає математику діткам, допомагає їм робити домашні завдання. Це його була ініціатива, і зараз хто дивиться за його сторісами, може це побачити. Тому тіктокери бувають різні, не тільки ну, хайпать, ловлять чи ще щось таке, там відео знімають.
Приурочать фестиваль тематично до дня народження видатного українського митця Тараса Шевченка. А все задля того, щоб діти могли з користю провести час, а разом з цим і розважитися. Адже позитивні емоції, переконані фахівці, вкрай необхідні дітям, які щодня на собі відчувають, що таке війна.
Діти мають відчувати себе потрібними, вони повинні активно розвиватися і не забувати, хто вони є. Це є золотий цвіт нації, це перспектива України. І враховуючи, що близько десяти мільйонів українців виїхало за межі України, якась частка повернулася, надзвичайно важливе завдання зараз працювати з молоддю. Тому що я не буду там говорити про виклики демографічних проблем і інших проблем. Україна має колосальну перспективу, і ми про це знаємо. Але яка вона буде, залежить сьогодні саме від нас, і, зокрема, від нашої молоді.
Вхід на захід вільний, проте кількість місць обмежена. Організатори рекомендують батькам зареєструватися напередодні. Відбудеться свято одинадцятого березня. У разі повітряної тривоги усі учасники пройдуть у безпечне місце. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.